Зараз покажемо вам хату в селі Текуче. Це Івано-Франківська область, Косівський район. Хата дерев'яна, обшита дошкою, накрита шифером. Є світло в хаті. Шифер цілий, ніде не тріснутий, в хаті сухо. двадцять п'ять соток землі приватизовано. Хата знаходиться на, гор... на горбочку, метрів двісті і вже ліс починається. На тих двадцяти п'яти сотках є хата, є стайня, літня кухня, є садок, яблуні. Тут є така маленька верандочка, коридор перед тим, як зайти до хати. Квадратна така. Заходимо до хати. Тут коридорчик. Тут ще один коридор. І зліва і справа є дві кімнати. Тут коридор, є тут погріб, внизу тримали картоплю, всередині тут сухо в тому погребі. Тут сходи на горище. Всюди сухо. По лівій стороні є кімната. Десь чотири на п'ять. Тут є пічка обштукатурена, така трошки кахелем обкладена, з лежанкою. Велика така пічка, вона робоча, не димить. Вікна подвійні, підлога в доброму стані. Як для такої хатки вікна великі, два великих вікна, подвійні рами, стеля суха. Всередині обштукатурена глиною. Ну, підлога реально нормальна. Піч в хорошому стані. Бляха ніде не тріснута. Пічка має лежанку. На тій пічці готували їсти, пекли хліб. Зверху грілися люди, коли спали. Пічка така автентична, розмальована. Виходимо з кімнати і направо, ну зараз вона напроти, оця кімната напроти одна одної. А з коридора ця кімната направо. Тут теж є пічка, менша, але є. Вікна великі, дерев'яні. Пічка така невеличка, але плюс того, що вона є. І в хаті можна собі запалити, буде тепло. Підлога в доброму стані. Стеля суха. Нічого не видно, ніяких потьоків.
Хатка менша трошки того, напевно, десь чотири на чотири. Світло в хаті є, підлога в доброму стані. Зараз виїдемо з хати. Це коридор. В коридорі отут обшито дошкою. Дошка пофарбована. І трохи частина дошкою обшито, частина поштукатурена, але стеля суха. Тут коридорчик такий, можна собі взуття залишати, одяг. Виходимо з хати. Зразу є три сонячні такі стійки якісь з панелями. Видно, вдалечині є гора, і з лівої сторони відкривається такий краєвид трохи. Зараз лівіше підемо, там є криниця. Це навпроти є, оце от, це є літня кухня. Там далі стоїть стайня, стодола. Це хата збоку. Зразу біля хати десь два метри стоїть криниця. Криниця десь до восьми метрів глибини. Є вода. Біля криниці є стайня, стодола, дровник, літня кухня. Ззаду хати межа і там вниз йде потічок. Оце такий є така гора там. Такий краєвид на гори відкривається трошки. Там далеко є хати. Там до паркана це е, ділянка. Ділянка загороджена, двадцять п'ять соток, є кадастровий номер. Тут стоїть ще така хата побудована, поставлена на каміннях, з бруса, не закінчена, без вікон, без дверей. Якщо би хтось хотів, то її можна разом придбати з цією старою хатою. Вона стоїть на ділянці. Якщо хтось не буде хотіти, ця хата розбирається і забирається. Сюди до хати є дорога, по селу йде дорога шутрована, тверда дорога. До хати метрів сто - сто п'ятдесят, дорога ґрунтова, але рівна. Тут такий відкривається краєвид. Ну, він не дуже відкривається, бо деревами трохи закритий, бо це вже все там, там трошки якийсь лісок вже почався. В принципі, зимою тут навіть буде ліпше видно краєвид, бо не буде листя. Тут сусідська ділянка, але тут ніхто не живе, тут лише стоять панелі, зв'язок тут хороший. Оце, в принципі, один сусід, він живе вище. Все, вище там вже тільки гора, гори і ліс. Ділянка загорожена, двадцять п'ять соток. Є кадастровий номер. Це та хата, яка або йде на розбір, або хтось собі хоче, можна її купити разом з старою хатою. Це є стайня стодола, і там правіше ще є якась там господарська будівля. Щось собі люди тримали. Є два горіхи, є декілька яблунь. Оце там є це межа ділянки, там де є такий той пліт. І тут по такі стовпчики, це теж межа ділянки. Ціна буде в описі під відео. Багато хто пише, що ціни зависокі на хати, на старі хати. Так, але якби були хати дешевші, ми би їх з задоволенням вам показували. Багато людей просять показувати будинки з доступними цінами. В наступних відео будемо показувати будинки в Коломийському районі. Це вже є не гірська місцевість, це є далі від гір і, відповідно, ціни там будуть інакші. Там будуть будинки до десяти тисяч і в хорошому стані.